Привіт, привіт! Вітаю вас в чарівній майстерні. Сьогодні пропоную намалювати такого гарного кольорового песика. У мене тут всього 4 кольори. Кольори взагалі можна вибирати будь-які. Фантазуємо, малюємо, підписуємося на сторіночку і починаємо. Так, беру рожевий олівчик і малюю песика. Малюю таку ось дугу. Трошечки місця зверху для вушок лишаємо. Так, далі прикидую, де в мене будуть очі, де буде мордочка. Ось, власне, і вона. Трохи криво, але мене це не бентежить, мені подобається. Так. Далі малюю вушка. У мене вони такі будуть трохи довгенькі і навіть не влізли на малюночок, але це не страшно. Далі буду малювати очі. Очі можна намалювати від руки або взяти щось кругленьке, наприклад, кришечку від водички. І просто обводимо. Так, потім я буду малювати носик. Носик буде чорненький такий, майже як сердечко, але не сердечко. Так, і такий ротик, посмішку. Так, серединка ока теж буде чорного кольору. Можна взяти кришечку меншого розміру, а можна ось так от, не поспішаючи, намалювати від руки. Одразу залишаю місце для білих бліків і замальовую носика і оченятка. Так, трошки нижче ще можна домалювати лапки. Ось тут одна лапка і поряд інша. А далі треба придумати візеруночок, який буде. Можна лишити, звісно, песика і без візерунку. Пофантазувати. Мій песик буде ось такий цікавий, в кружечки різнокольоровий. Ну, не зовсім різно, а всього буде 3 кольори. Ось мені подобається поєднання рожевого, жовтого та фіолетового. І продовжую замальовувати.
А ось і чудовий результат. Такий яскравий веселий песик. Малюйте ви, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтеся на канал та відмічайте в інстаграм. Па-па!